Мажорний скандал у центрі Києва. У поліції повідомили про затримання юнаків, які своїми дорогими авто перекривали одну з центральних вулиць столиці і нецензурно лаяли людей, які заважали проїхати. Напередодні ввечері з мажорами та їхніми батьками спілкувалися ювенальні поліцейські. Відео, на якому компанія молодих людей зупиняється посеред дороги, так би мовити, покурити, не єдине за участі цих фігурантів. Є й інші скандальні ролики. Наприклад, як вони їздять біля газону національної пам'яті і знімають його під російську музику. Їхніх прізвищ у поліції не називають, але їх упізнав журналіст Денис Кошельник. За його словами, це Андрій Драган, який нібито працював у команді Миколи Тищенка і був, зокрема, залучений до так званої боротьби нардепа із кол-центрами, а також серед інших перебував поруч із депутатом під час побиття військового у Дніпрі. Півроку тому Драган відзначився виконанням пісні російського співака Шамана в центрі Києва. Ще один із компанії – Микола Цамідан, син екс-міського голови Лимана Петра Цамідана. Ще один мажор, нібито син нардепа від забороненої ОПЗЖ партії Дмитра Ісаєнка.